Остров, я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием.
Ну все. Я говорю, нахуй тоже надо.
На всякий случай.
Русский военный корабль, иди нахуй.
В Україні йде війна, в небі і на суші, лізе клята сарана навіть в наші душі. Знай, куди ворога послати, пам'ятай ці координати. Хай російська сарана звідсіля прямує на. Пам'ятай ці координати, ворогам слід на пам'ять знати, щоб коли туди пошлють, вже не заблукати. Є геолокація даної адреси, вісімдесят морських миль на південь від Одеси. джі пі ес, москалі, вмикайте, широту і довготу шукайте. сорок п'ять і тридцять два, курс за крейсером Москва. Цей російський корабель віз Єгорів і Ємель, українських, щоб загарбать недоторканих земель. Курс їм дав вірний єдиний захисник острова Зміїний і додав фінальне на розрахунок Нептуна. Відтепер корабель на ньому, ви усі знаєте на чому. Автор має на увазі, що на дні морському. сорок п'ять і тридцять два дуже лагідні слова, їх вживають навіть діти вже не раз і вже не два. Пам'ятай ці координати, ворогам слід на пам'ять знати. сорок п'ять і тридцять два, курс за крейсером Москва. Пам'ятай ці координати, ворогам слід на пам'ять знати, щоб коли туди пошлють, вже не заблукати. Не сідай, москаль, в літак, якщо хочеш жити, а як сів та полетів, знаєш, що робити. Щоб літак вірно спрямувати, пам'ятай ці координати. сорок п'ять і тридцять два, курс за крейсером Москва. Не ходи на штурм, кацап, не вилазь із схрону, буде дуже неприємно бігати від дрону. Пам'ятай ці координати, ворогам слід на пам'ять знати. сорок п'ять і тридцять два, курс за крейсером Москва. Пам'ятай ці координати, ворогам слід на пам'ять знати, щоб коли туди пошлють, вже не заблукати. Хто під маскою братів тягне нас у рабство, хай запхає собі в дупу каїнове братство. Вмієм ми ворога послати, знаємо ми ці координати. сорок п'ять і тридцять два, курс за крейсером Москва. Пам'ятай ці координати, ворогам слід на Знати, що коли туди пошлють, вже не заблукати.